Вітаю! Зараз я покажу, як почати працювати з Voopty C R M. Після того, як ви зареєструвалися в системі, ви потрапляєте в мої філії і бачите всі ваші філії. Тут можна, за, за дефолтом у вас одна філія, але можна створювати декілька. Це, ця можливість йде з першим платним тарифом. В безкоштовному тарифі у вас є одна філія, і її достатньо, щоб розібратися з системою. А далі під кожну філію ви можете створювати публічну сторінку. Посилання ви можете знайти тут. А публічна сторінка – це щось на кшталт вашого лендінгу. Це для ваших клієнтів, щоб вони знаходили вас у Гуглі, щоб ви ділилися з ними розкладом, який працює у вашому закладі. І також через цей розклад у ваших клієнтів може з'явитися можливість записуватись до вас на уроки онлайн. В е, описі до цього відео я додам посилання на деякі сторінки діючих учбових закладів, які ви можете подивитися як приклад, наприклад, спробувати, як працює онлайн-запис, ну, на майстер-клас з ліпки з глини. А далі. А далі всю інформацію про вас ви можете описати в публічній інформації та цінах. І після того, як ви будете готові опублікувати вашу сторінку, можете написати на email support voopty крапка com, і вашу сторінку опублікують після перевірки. А далі під кожну філію ви також можете створити класні кімнати. Це фізичні ваші кімнати, які є в закладі. А можливо, ви їх називаєте за кольорами, наприклад, червона кімната, кімната, і тут якийсь колір червоний, а, можете додати. Якщо ви викладаєте виключно онлайн, то можете створити кімнату, яка так буде і називатись онлайн. А, додасте якийсь синій колір, і особливо треба прибирати цю галочку, тому що в онлайні може займатися декілька клієнтів одночасно. Для фізичних кімнат краще це не прибирати, тому що тоді система вам буде підказувати, що ця кімната, можливо, вже зайнята під якийсь інший урок.